Вакуумний магнітний тримач – ідеальне рішення для надійної фіксації вашого телефону. Потужний магніт надійно утримує пристрій вагою до трьох кілограмів, а вакуумна присоска кріпиться без клею та жодних слідів. Завдяки поворотному механізму ви легко налаштуєте ідеальний кут перегляду. Насолоджуйтесь комфортом та безпекою за кермом. Замовляйте вже зараз. Вакуумний магнітний тримач – ідеальне рішення для надійної фіксації вашого телефону. Потужний магніт надійно утримує пристрій вагою до трьох кілограмів, а вакуумна присоска кріпиться без клею та жодних слідів. Завдяки поворотному механізму ви легко налаштуєте ідеальний кут перегляду. Насолоджуйтесь комфортом та безпекою за кермом. Замовляйте вже зараз. Вакуумний магнітний тримач – ідеальне рішення для надійної фіксації вашого телефону. Потужний магніт надійно утримує пристрій вагою до трьох кілограмів, а вакуумна присоска кріпиться без клею та жодних слідів. Завдяки поворотному механізму ви легко